Атака росіян на полігон під Черніговом раптом обросла певними деталями. Розкрито неочікуване про вибух, що забрав життя наших бійців, повідомили реальну правду. Схоже, все це відбулося не просто так, а нові заяви чиновників та офіційних осіб перевернули всю цю історію. І те, що вийшло на публіку, схвилювало кожного українця. Тож перегляньте, будь ласка, ролик до кінця, аби дізнатися усі подробиці такого жахливого інциденту. Вітаю вас! Залишайте вподобайку та свій коментар. А я буду розпочинати. Після атаки російських військ по військовому полігону на Чернігівщині з'явилися нові деталі. Імовірно, удар прийшовся в районі селища Гончарівське. Потужний вибух пролунав одразу після оголошення повітряної тривоги, що зафіксували мешканці Чернігова та області. Інформація про характер цілі почала поширюватися через українських військових кореспондентів та моніторингові пабліки. Журналіст Андрій Цаплієнко зазначив, що удар коригувався з допомогою аеророзвідки і попередив про можливість повторного обстрілу. Удар коригує аеророзвідка, може бути повторний удар, дописував Цаплієнко. Його підтвердив і військовий кореспондент Богдан Мірошніков, який звернув увагу на систематичність подібних дій ворога, акцентуючи, що історія повторюється знову і знову. За інформацією, яку оприлюднили російські мілітарі канали, удар було завдано по двісті сорок другому загальновійськовому полігону Міноборони України. За деякими повідомленнями, перед атакою у районі Гончарівського зафіксували проліт ворожого безпілотника-розвідника, що, ймовірно, використовувався для наведення ракети. Згодом сухопутні війська Збройних сил України офіційно підтвердили, що по одному з навчальних підрозділів було завдано ракетного удару. Попри вжиті заходи безпеки, вдалося уникнути масових жертв, але не всіх втрат. Загинуло троє військовослужбовців, ще вісімнадцять отримали поранення. Рятувальні та медичні служби працювали на місці одразу після вибуху. Пораненим оперативно надавали допомогу. Командування висловило співчуття родинам загиблих, а також повідомило про створення спеціальної комісії для з'ясування причин та обставин інциденту. Її очолив начальник військової служби правопорядку Зе Ес У. У разі, якщо буде встановлена службова недбалість чи помилки винних, пообіцяли притягнути до відповідальності. Окремо згадувалося, ще одна із ракет, ймовірно «Іскандер», могла бути оснащена касетною бойовою частиною. Про це повідомило одне із російських агентств, посилаючись на анонімні джерела. Це лише підсилює небезпеку таких атак, особливо в контексті застосування зброї проти навчальних підрозділів. Фахівець із радіотехнології Сергій Безкрестнов у коментарі зауважив, що частина особового складу проігнорувала загрозу попри тривогу та помічений Б П Л А-коригувальник. Саме це, на його думку, могло призвести до поранень серед військових, які залишалися у зоні небезпечній саме. Збройні сили України заявили, що після цього інциденту було впроваджено додаткові заходи безпеки для захисту особового складу під час повітряних тривог та потенційних атак на полігони та навчальні центри. Також повідомлялося, що моніторингові канали фіксували активність безпілотника в районі перед ударом, що може свідчити про завчасну підготовку та націлення російської ракети. Системні атаки на полігони, медичні заклади, громадський транспорт і цивільну інфраструктуру демонструють загрозливу тенденцію. Деталі атаки на полігон розкрив і політичний експерт Олег Лісний.
Ну, вишкіл – це небезпечна справа під час війни. І він має відбуватися, тому що злагодження і навчання – це треба проводити. Питання, що вони мають відбуватися в безпечному режимі, так, Це, я думаю, що аксіома. Але все-таки тут є можливо бути і персональна відповідальність, може бути і вдосконалення ворогом і розвіддіяльності, і взагалі підходів до саме протидії нам в цій сфері. Ми ж повинні розуміти і, і розуміємо, я сподіваюся, що є зеркальні дії з боку української сторони. Ми теж неодноразово завдавали потужних ударів по навчальних центрах, по полігонах. І це елемент війни, який є невід'ємним від того, що ми робимо проти них, вони проти нас. Чи можна з цим якось боротися? Мабуть, можна, але знову ж таки тут питання більше до військових експертів, насправді.
Ворожі удари по військових полігонах в Україні стали одним із постійних та трагічних елементів повномасштабної війни. Після атаки на полігон на Чернігівщині, що забрала життя трьох військових і поранила вісімнадцять людей, знову повернулися питання безпеки під час навчань. Цей удар, за повідомленням командування сухопутних військ Зе Ес У, було завдано по навчальному підрозділу. І хоча були вжиті заходи безпеки, повністю уникнути втрат не вдалося. Нагадаємо, що це вже не перший випадок, коли ворожа ракета влучає по навчальній інфраструктурі. Раніше подібна трагедія сталася тоді на Сумщині. Тоді під час занять на стрільбищі військової частини загинуло шість військовослужбовців, ще понад десятеро отримали поранення. Командира частини після інциденту відсторонили, а службове розслідування передали правоохоронним органам. Як зазначили в Нацгвардії, командування і правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки і розслідування трагічного випадку. Через місяць ракета знову влучила по тренувальному полігону, цього разу була Миколаївська область. За повідомленнями прес-центру сухопутних військ, переважній більшості військовослужбовців вдалося врятуватися завдяки вчасно опрацьованих алгоритмам дій під час повітряної тривоги. Однак і тут, на жаль, є загиблі та поранені. Одночасно вживаються додаткові заходи безпеки для збереження життя та здоров'я військовослужбовців у випадку повторних ударів, наголошується в заяві. Подібна трагедія сталася і на Полтавщині. Удар по навчальному полігоні забрав життя ще двох людей, які спочатку отримали поранення, але попри зусилля медиків не вижили. І знову розслідування, висновки і сподівання, що подібного більше не повториться. Окрему увагу викликає ситуація з полігоном на Дніпропетровщині. Після влучання ракети військових перевели на іншу локацію, яка, за словами одного із військових, також не мала жодного укриття. Матір військовослужбовця, яка повідомила про переїзд, зауважила, що зараз там немає нічого. Сьогодні вони щось там рили. Це вказує на хронічну проблему – відсутність інженерного обладнання захисту навіть після попередніх трагедій. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський ініціював перевірку, чи дотримувалися на полігоні заборони щодо ушикувань та розміщення особового складу на відкритій місцевості. Він наголосив, що навчальні заняття повинні проходити в заглиблених спорудах, які реально захищають бійців. Зараз він також контролює стан виконання завдань із забезпечення укриттів.
Удар по полігону в селі Черкаське поблизу Дніпра став ще одним гірким епізодом. Росіяни завдали удару касетною ракетою «Іскандером», що спричинило масові втрати. Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий підтвердив трагедію, зазначивши, що війна вимагає швидких рішень, відповідальності та нових стандартів безпеки. Він визнав, що причиною трагедії стали несвоєчасно ухвалені рішення і незасвоєні уроки. Журналісти та військові оглядачі підтвердили, що постраждали десятки людей. За словами журналіста Юрія Бутусова, загинуло понад тридцять військових, десятки дістали поранення. Де Бе Ер відкрило кримінальне провадження за фактом недбалого ставлення до військової служби в умовах воєнного стану. Реакція з боку військової спільноти не забарилася. Волонтер Сергій Стерненко зазначив, що обстріл був скоригований через безпілотник, який не було знищено. «Змінимося або загинемо. Це не просто гасло, це реальність», написав він. Блогер Паоло Люм'єре, який нещодавно перебував на тому полігоні, вказав на відсутність елементарного захисту. Наметів не закопано, укриттів немає. У цій війні немає тилу. Один із найгучніших інцидентів – атака на розташування сто двадцять восьмої бригади в одному з прифронтових сіл Запорізької області під час шикування для нагородження. Тоді загинуло дев'ятнадцять військовослужбовців. Міноборони визнали, що на місці було порушено правила маскування. Поряд зібрали десятки людей, автомобілів і не було жодного захисту. Над районом тоді зафіксували російське Б П Л А, що міг навести ракету. Трагедії повторюються попри комісії, перевірки, відсторонення. Як зазначив один із військових експертів, у цій війні не існує глибокого тилу. Саме тому кожна подібна історія має стати причиною для негайних дій, а не лише висновків на папері. Без реального захисту особового складу, модернізації систем безпеки, відповідальності усіх рівнів, подібні втрати залишатимуться жорстокою, болючою, але регулярною реальністю. Ракетний удар по військовому полігону на Чернігівщині став черговим підтвердженням того, що навіть тилові райони не є безпечними в умовах повномасштабної війни. Цей інцидент не перший і, на жаль, не останній. Ситуація вимагає системних змін у підході до безпеки військовослужбовців. Ворог активно використовує тактику точкових ударів по місцях підготовки українських бійців, що вимагає від оборонного відомства оперативних рішень, перегляду процедур і суворої відповідальності за кожну втрату. Я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте залишити вподобайку та дописати свої думки з приводу чергового такого трагічного інциденту. Не прощаюсь з вами. Зустрінемось в наступних випусках.